Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні ми зробимо аплікація «Вантажівка» за допомогою геометричних фігур.
Нам знадобляться для заняття аркуш паперу, клей, ножиці та кольоровий папір. Я вже вирізала різні геометричні фігури з нього, а ви можете вирізати або такі самі, або якісь свої. І вигадати свою вантажівку. Ми зараз будемо робити вантажівку. Дивіться, що в мене є аркуш паперу, в мене є квадрат більшого розміру та меншого. Два квадрати в мене є, два прямокутники, великий та маленький, та а, три кружечки та один малесенький трикутничок. Ось він. Тож давайте збирати вантажівку. Помаранчевий квадрат великий в нас буде то кабіна. Намазуємо його клеєм та приклеїмо. Приклеїмо великий прямокутник. То буде такий причеп вантажний. Тепер без чого в нас автівка не поїде, машина не поїде, без колес. Так, сюди клеїмо колеса, то в нас кружечки. Трикутничок жовтенький, то в нас будуть фари. Маленький прямокутничок, то в нас буде кабіна, скло водійське, так? А маленький квадратик, то буде, то будуть двері, через які водій має виходити і заходить. Ось в нас і вийшла вантажна машина, так? Наземний вантажний транспорт. Ось ми з вами і поєднали геометричні фігури з транспортом. Дякую.